П'ятеро дітей постраждали і одна дитина загинула внаслідок чергової ракетної атаки Росії по Україні. Напередодні ввечері Р Ф вдарила по Підгородненській громаді Дніпропетровської області. Саме там, як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вночі четвертого червня з-під завалів будинку дістали тіло дворічної дівчинки. Матір дитини вдалося врятувати, каже мешканець зруйнованого будинку Сергій Стародубцев.
Матір знайшли, знайшли в реанімації десь, а дитину знайшли вже аж під утро, там, часа в три. Вони недавно зробили, купили квартиру, зробили ремонт. І оце родилась дівчинка хороша, і таке, таке горе.
Постраждали ще п'ятеро дітей. Загалом травми різного ступеня тяжкості дістали двадцять дві особи. Так, з-під завалів зруйнованого під час обстрілу будинку на Дніпропетровщині діставали чоловіка. У цей час під руїнами ще були люди, працювали рятувальники. Російська ракета потрапила між двох двоповерхівок. Вони частково зруйновані. Пошкоджено також десять приватних будинків, автомобіль, магазин, газопроводи. Попередньо по житлових будинках мирних українців Росія вдарила ракетою «Іскандер». Ракетного удару завдали цієї ночі росіяни і по Кропивницькому. Дві ракети поцілили в аеродром поблизу міста, повідомив речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат.
Було випущено шість ракет, шість літаків, шість ракет, хоча могло бути значно більше. Ось, і п'ять е, ударних дронів. Це з району аеродрому Сеща, з північного напрямку атакували вони Сумську область, там є ураження об'єктів інфраструктури. Ну а щодо крилатих ракет, то, на жаль, так, не всі теж знищено. Із шести чотири знищено протиповітряну оборону, а дві, на жаль, влучили так в, на оперативний аеродром поблизу Кропивницького. Маємо от такі реалії на сьогоднішній день.
А вже сьогодні вранці росіяни обстріляли Харківську область з гелікоптерів і танків, повідомив голова Харківської О Д А Олег Синєгубов. Вкотре масовано били по Вовчанську. У місті пошкоджено адміністративну будівлю, частково зруйновано два будинки та господарські будівлі. Крім того, росіяни з вертольотів обстріляли село Івашки Богодухівського району. Там без масштабних руйнувань та жертв. А ось внаслідок ранкового танкового обстрілу села Гур'їв-Козачок Богодухівського району було пряме влучання в будинок культури. І доки Росія продовжує обстрілювати мирні міста України, військові Р Ф подекуди тікають. Близько сорока російських військовослужбовців другого червня дезертували, залишивши позиції у Сватовому Луганської області, повідомляє Генштаб Зе Ес У у Фейсбук. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.